Зараз члени правління тільки говоримо, на розширене засідання правління, в якому можуть бути присутні члени правління плюс запрошені або бажаючі.
Ну, запрошені.
Хто хоче членів нашої асоціації присутні, у нас відкриті двері, будь ласка, приходьте, слухайте, доповнюйте що-небудь, якщо є.
Забирай.
Так, семи чоловік чотири. Значить, кворум є. Я думаю, що можна розпочинати.
Конечно.
А Тетяна Володимирівна пішла?
Зараз вона місці, Владимир.
Є, так. Що ви так далеко сіли?
Сідайте ближче, Тетяна Володимирівна.
Зараз я напишу.
Добре. Є пропозиція розпочати засідання. Хто за таку пропозицію? Дякую. Порядок денний. Організаційне питання перше. Це прийом нового члена в асоціації, доповідає Константиновський. Далі, коли це питання буде вирішено, ми далі попрацюємо над тим, щоб створити ще одну робочу, ну я не буду назвати робочу групу, а сектор зробимо по зв'язках з українською діаспорою за рубежем. Далі я розповім, в зв'язку з чим виникло це питання. Друге питання. Обговорення рішення сесії Хмельницької обласної ради восьмого скликання від п'ятнадцятого дев'ятого двадцять першого року номер шістдесят один шість двадцять один про припинення діяльності Хмельницького обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, провулок Шкільний, вісім. Доповідає Константиновський. Мала доповідати, співдоповідача мала бути Миронова. Вона сьогодні вранці перезвонила, сказала, що хворіє, не може бути присутня. Хто така Миронова? Хочу доповісти. Кандидат технічних наук, доктор сільськогосподарських наук. Дві каденції була зав кафедрою екології нашої, нашого інституту та університету Поділля, професор. Я якраз займалася питаннями у нас екології. І, до речі, на цій кафедрі, чи на цю кафедру залучалися діти, юнати з цього центру, який знищила наша обласна. Третє питання. Обговорення і оцінка та прийом рішення по фактам незаконного затримання і побиття громадян України представниками Т Ц К і поліції. Оцінити відеоматеріал побиття жителя міста Хмельницького Мороза Сергія Сергійовича, поліцію і Т Ц К. Прийняти прийняття відповідного рішення по цьому питанню. Четверте. Затвердити склад робочої групи по втіленню в життя доповнення до статті тринадцятої Конституції України. На попередньому засіданні нашому ми говорили, що будуть додатково включені з інших структур силових, зокрема, кандидатів в робочу цю групу. Ну, з прикордонниками не вийшло в мене нічого. Ем ве ес направило Голуба. Оце я з ним тільки що говорив. Микола Петрович сказав, що він згоден працювати, питання актуальне. І різне. По ходу вже зорієнтуємося, що в різне включити, в кого будуть якісь питання. Доповнення до порядку денного якісь будуть, зміни? Нема?
Нема.
Хто за даний порядок денний, щоб затвердити, прошу проголосувати. Дякую, прошу опустити. Так, до першого питання. Приступаємо. Організаційне питання. Прийом нових членів. Поступила заява від Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської творчої спілки Конгрес літераторів України, Асоціації, голові Асоціації громадської організації Хмельниччини по національно-патріотичному вихованню Константиновському. Рекомендація. Рекомендую до вступу в члени Асоціації національно-патріотичного виховання Хмельниччини членкиню Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської творчої спілки Конгрес літераторів України поетесу Зозулю Світлану Вікторовну. Голова клубу Микола Вікторович Юрій. Світлана Вікторовна перед нами, її, мабуть, всі знають.
Я ще там, може, хтось не знає.
Зозулька.
Зозулька.
Поетеса тут в цій книжці, що ми випустили на героїко-патріотичну тематику, її вірші є. Чому я попросив після нашого знайомства на презентації книги в педакадемії Пасічника, Пасічник, да?
Так, ну то.
От там я познайомився з Світланою Вікторовною в плані тому, що після її розповіді, де вона була, зокрема в Канаді, тривалий час, познайомилася там з українською діаспорою, з багатьма структурами, давала інтерв'ю там на місцевому телебаченні, відповідно про нашу діяльність, про свою поетичну діяльність. Значить, і зародилося в нас з нею таке питання, що а чи не продовжити цю роботу вже офіційно, як членкиня нашої асоціації і від імені асоціації проводити, тим паче, що є можливість дану книгу наших подільських поетів рекламувати і там, через Світлану Вікторівну. Тому, для того, щоб це було офіційно оформлено, я пропоную створити у нас, крім тих семи робочих груп, які є, і голови групи являються відповідно членами нашого правління, створити сектор по зв'язкам з діаспорою за рубежем, з українською діаспорою за рубежем. Як ви дивитеся? І
Підтримуємо.
Підтримуєте, так?
Це буде потужно, як каже сьогодні екс-президент.
Ну, тоді спочатку, та, тоді, так, тоді спочатку хто за те, щоб Світлану Вікторовну Зозулю обрати членом правління, членом нашої організації, а потім і членом правління вести.
Міжнародний рівень.
Хто за таку пропозицію? Дякую одноголосно. Вітаємо, Світлану Вікторовну.
Дякую.
Тепер на зас-, на засідання правління, відповідно, ну і у нас дійсно буде серйозна робота в цьому плані. Так як ми з вами говорили з тими людьми, якими ми зараз, зараз домовились підтримати стосунки, продовжуєте, розкручуєте ці зв'язки і далі через них вже виходите, можливо, на церкву українську, яка там є, яка, можливо, теж може долучитися до цієї роботи, оскільки там і недільна школа, і все решта є.
Так. Так, так. Так, да, багато організацій.
Так що до всього потрібно дозріти любій людині.
Так, так.
Я дозрівав до цього також певний час, щоб бути в цій асоціації, щоб її створити.
Да.
Поки обласна влада, нас вісім представників, так, не прийняла по надуманим приводом.
Не штовхнула.
Так як колись Богдана Хмельницького підштовхнули ці <laughs> вороги ляхи.
Ну, я вважаю, що я вже перезрів всі організації, я вже собі маю свій шлях.
І я думаю, що вони в якійсь то мірі зіграли позитивну роль для наших громадських організацій, що одинадцять їх об'єдналося в нашу асоціацію, і ми, по крайній мірі, працюємо.
Ясно.
Перші кроки були зроблені, це наші поети, ми їх, так сказати, засвітили в нашій області, щоб люди знали, яка у нас сильна поетична база. Обговорення рішення сесії Хмельницької облради восьмого скликання, то, що я сказав, про припинення діяльності Хмельницького обласного еколого-натуралістичного центру. Про сам центр мала була розповісти Міронова. Але так як вона захворіла, приходиться, прийдеться частину цього виступу, як співдоповідач мені чуть-чуть розкрити. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на базі дванадцятої школи, бувшої на початкових Гречанах, було створено юнацьку еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. За цей час, з п'ятдесят другого сімдесят років по двадцять другий рік, коли його знищили якраз на сімдесятиріччя, в ювілейний рік його існування, практично рішенням сесії обласної ради цей центр був знищений. Я подивився матеріали його діяльності за цей період. Ті роботи, які діти виконували, виставлялися на виставці В Д Н Х при Радянському Союзі, займали перші, другі місця. На інших юнацьких заходах. І таким чином це була одна з найбільших установ дошкільних, тобто позашкільних установ в плані юних натуралістів. Є відзнаки з Києва, відповідної станції, центральної станції юних натуралістів, центральної нашої української. Діти працювали, профільна освіта була, багато хто з них був зорієнтований на гуманітарні дисципліни, природничі дисципліни. Вийшли доктора наук, кандидати наук в цьому плані, агрономи і так далі. Але в нинішній час комусь не потрібно було цей заклад. Коли почав вникати трохи глибше, виявилося, що там є два гектари землі і майже в центрі міста. Піднімається питання перед депутатами, депутати від партії Семчишина, зокрема Бурлик і Гончарук, про те, щоб внести це питання на обговорення обласної сесії про з'єднання, приєднання юна-, центру юнатів з центром туризму. Я зробив запит, відповідно, в, до обласної ради. Сьогодні, це буквально годин, я отримав відповідь. Тут є. Так, як вони вирішили об'єднати, так вони і зробили. Тут характерна мотивація, яка є, що вони скрізь пишуть, не дивлячись на те, що зверталися до пані Лабазюк, президент Національної академії педагогічних наук Кремінь просив не робити цього. Зверталася заступник міністра освіти і науки Рогова про те, що це йде порушення відповідно закону про позашкільну освіту. Але наші керівники трактують це зовсім по-іншому. Значить, що пише Рогова? Своїм рішенням, порушуючи цілий ряд законів і підзаконних актів, частина друга стаття дев'ять Закону України про позашкільну освіту, яка гласить, що державна політика в сфері позашкільної освіти спрямована на збереження та розвиток комунальних позашкільних навчальних закладів без права їх перепрофілювання, перепідпорядкування, злиття. У нас злиття відбулося, що заборонено цим законом.
Передачі приміщень, обладнання, техніки в оренду і суперечить пункту п'ятсот сімдесят другому плану пріоритетних дій уряду на двадцять перший рік, затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять четвертого нуль третього двадцять першого року номер двісті сімдесят шість, яким визначено забезпечення доступності позашкільної освіти як один із пріоритетів уряду. Міністерства освіти України в своєму листі на ім'я голови облради Лабазюк просить призупинити рішення сесії по злиттю, а значить знищенню еколого-натуралістичного центру. Наша обласна влада не звернула уваги на цю просьбу. Яка мотивація? Що вони відповідають на це звернення від виконуючого обов'язки міністра освіти? Відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Господарського кодексу, статті сто чотири сто сім Цивільного кодексу, пункту двадцять частина статті сорок три, частини четвертої статті шістдесят Закону про місцеве самоврядування України з метою освітньої, з метою створення на території Хмельницької області оптимальної освітньої мережі, підвищення ефективності управлінням закладами позашкільної освіти, фінансового забезпечення, підвищення ефективності використання бюджетних коштів, вирішили припинити діяльність юридичної особи даного центру. Я подивився ці статті, там нічого конкретного немає, вони не зобов'язують. Єдине, що стаття шістдесята, частина четверта по місцеве самоврядування. І то, якщо глибше туди копнути, то там вони якраз не врахували самого основного, статтю п'яту Конституції, що влада в Україні належить народу. Так от, що ця стаття гласить, що вони відкинули? Районні та обласні ради від імені територіальних громад, сіл, селищ, міст здійснюють управління об'єктами їх спільної власності, що задовольняють спільні потреби територіальних громад. Територіальні громади, судячи з тих листів, що писали і обком профспілки працівників науки писали до Лабазюк, щоб цього не робити, призупинити це рішення. Я був позавчора у голови спілки, з ним переговорив. Він каже, да, Петро Степанович, ми дійсно були проти, тому що це йде знищення нормального закладу позашкільної освіти всупереч рішенням Кабінету міністрів, то, що я назвав п'ятсот сімдесят два, про освіту.
Таким чином, це дає вже право нам в якійсь то мірі пробувати, можливо, повернути маховик цей назад. Як повернути? Вчора я зв'язався з адвокатом, він по адмінправу в Києві, має відношення до депутатської діяльності. Він сказав, каже, що передайте, будь ласка, ці матеріали всі, особливо ті, що стосуються землі, для того, щоб ми могли розгледіти, розглянути їх і прийняти відповідне рішення, як це можна зробити і чи можна це зробити. Звичайно, скасувати рішення сесії, яке було прийнято по злиттю цих двох центрів, вряд чи можливе, але,
Боротися треба.
але, але шляхом внесення нашої пропозиції ми можемо від нашої е, асоціації внести пропозицію на повторний розгляд даного питання. Тобто ми вносимо, рекомендуємо обласній раді внести в порядок денний питання про відокремлення назад центру юнацтва від центру туризму. Значить, стільки, що буквально десь годину він дзвонив мені, попросив ці документи, я попрошу йому скинути цей пакет документів для того, щоб він міг підійти з юридичної точки зору, оцінити їх. Така ситуація. Крім того, значить, там в мене були деякі сумніви щодо постанови самої і голосування, яке відбулося на сесії. Це питання внесли в порядок денний шістдесят четвертим. Це передостаннє було, і воно було поставлено з голосу. Тобто воно не обговорювалося, я так зрозумів, на комісіях. Ну це ще потрібно перепровірити. Якщо на депутатських комісіях воно не говорить, тому що одна із депутаток сказала, давайте поставимо питання на обговорення. Голова облради сказала, обговорювати нема що, голосуємо. Якщо це підтвердиться, це теж говорить про те, який елемент шахрайства. Що просто бистренько просунути це все питання, проголосувати, і на цьому все закінчилося. Я недаремно сказав спочатку, що питання стосується саме земельної ділянки. Справа в тім, що влада поспішила і вже почала вирубувати там деякі дерева на цій ділянці, а там сад, там рослини, п'ятдесят видів рослин, які занесені в червону і зелену книги, тобто підлягають збереженню. І цей, ця земельна ділянка, як дендропарк, має захисний
Функцію.
захист від, ну, внесені в, внесені, як воно, порядок
Втручання.
Як охорони, да, пам'я-, охорони пам'ятників культури, а це пам'ятників типу дендропарків.
Охорони.
І коли вони штовх-, зіткнулися з тим, щоб там почали це все далі робити, відповідна служба, яка дивиться за цим, заборонила цю землю використовувати під забудову. Хоча в них вже була створена карта відповідна, і на тій карті вже були позначені будинки, які повинні ці висотки там будуватися. Вони швиденько цю карту убрали, тут не вийшло. І от зараз я там був позавчора, закрито на замки все, зайти не можна, я по периметру обійшов це все, пропадає все. Два роки там ніхто не обробляв ділянок, ділянки заросші бур'янами, бур'яни сухі, падають, дерева не оброблені, відповідно, грибок, лишайник на них. Ну, одним словом, нема господаря. Таке враження складається, що влада хоче зробити як з корпусом музучилища. Тримали, тримали, поки почали валитися, не валиться, ще працювало так.
Відпрацьована схема. Відпрацьована схема.
Тому тут це, що я зараз доповідаю вам, це шляхом дослідження, виїздом на місце, вивчення документів, проведене аналізом цих документів.
Доводять до.
От я доповідаю як результат певного аналізу тої інформації, яка була отримана мною. Тому, яка мета цього питання, що воно поставлено зараз? Тому що для того, щоб мати ефективну, ефективний результат нашої діяльності, ми повинні спочатку ставити перед собою мету, чи вона здійснена, чи ні. Значить, отримавши ту інформацію, про яку я вам сказав, що є можливість через адвокатів, через інших депутатів деяких, які не голосували. Тут є в мене список, надали, вони б я просив, щоб дали, хто не голосував за дану пропозицію. тридцять вісім депутатів проголосувало за, двадцять один не голосувало. Тобто в нас вже є база на двадцять одному депутату зупинитися і з ними працювати. Мета наша – це повернути прекрасне ім'я цьому центру, центру юнатів. І далі, щоб батьки відправляли своїх дітей, хто з них любить природничі науки, могли працювати там, були зайняті, не вештались по вулицям. А до цього навчалося там біля тисячі дітей у нас по області в центрах юнатів. Так що база була велика.
Обговорювати це питання будемо чи ні?
Так, да, звичайно, я доповів вам.
А потім я, якщо можна.
Ну, безперечно.
Так, питання до мене. Спочатку питання. Є питання до мене з цього приводу?
Може, питання задасиш?
Ні.
Нема.
Нема питань?
Я просто хочу е, коротенько за.
Пропозиції тоді.
Е, мене послали були від громадської ради, до нас приїжджала заступниця міністра освіти Кузьмічова Надія Юріївна. Я був на заході от, е, по цьому питанню. Коротше говоря, е, я чотири з половиною години слухав. Вся система в Україні, вона, е, система господ... е, освіта не направлена на систему господарювання в державі. А освіта зараз направлена профільна освіта. Люди, які получать вищу освіту, грамотні, розумні, талановиті, вони уїдуть з країни. Залишаться люди, які будуть це все діло підгрібати, допомагати їм. Відділяється місце профільної освіти. Так що це все вже нікого, що ми говоримо, не інтересує. Вони той закрили самоцентр напроти е, нас біля Ангела Скорботи. І там все буде помаленьку буде закриватися, тому що ця системі господарювання потрібні всі люди, коли заводи, фабрики, цехи, все працює, своє, оборона своє, все своє. А у нас воно зараз не потрібно. От. Но я би запропонував, оце, е, що я робив. Ви знаєте, я е, багато питань пробував вирішувати теж. Я писав від голови Конституційного суду, Генерального прокурора, президента, прем'єр-міністра, Верховна Рада. І якщо оце все напрацювання зібрати, взяти, зробити так само. Хоча би так, щоб знати, я кажу, кажу, щоб совість чуть-чуть була типа чиста. От, так залишати не можна, звісно. Саме. Попробуйте, я не знаю.
Ну, виходячи з вашого глобального такого питання, через Генеральну прокуратуру, через вищестоящі державні установи це робити, тоді я прошу вас, що стосується конкретного центра, продумати теж, які ще варіанти можна зробити. То, що ми запитуємо інформацію для вивчення, підключаємо адвокатів, будемо підключати депутатів, будемо пробувати виносити на сесію питання про розділення. Ну, ми не знаємо, як вони проголосують. Кінцевий результат бачення – це рішення за сесію обласної ради. Но для цього теж стоїть питання, як підключити сюди екологічну службу нашу, щоб вона дала остаточний висновок, що не можна тут працювати, будувати будинки.
Будувати.
Да. Інші заходи такі, от, які є. От я підготовив запит на